Псалом 76. На закінчення. Для Ідітуна. Псалом Асафа. Голосно я закличу до Господа, голосом своїм до Бога, і Він мене почує. У день моєї журби я шукаю Бога, шукаю Його руками вночі, і я не був обманутий. Моя душа відмовилася від потіх. Як згадав Бога, втішився, як виговорився, мій дух підупав. Мої очі не заплющуються до ранньої сторожі. Я в журбі та в мовчанні. Я роздумую про давні дні, я згадую одвічні роки і вчуся. Вночі я розмовляю зі своїм серцем, і мій дух допитується, чи Господь відкине навіки і більш не прихилиться? Невже назавжди припинилося Його милосердя від роду до роду? Невже Бог забуде помилувати і стримає своє милосердя у своєму гніві? І я сказав: тепер я почав, це зміна правиці Всевишнього. Я пригадаю Господні діла, бо пам'ятатиму Твої давні дивовижні чудеса, навчуся з усіх Твоїх справ і буду роздумувати над Твоїм промислом. Боже, Твоя дорога свята, хто ще такий великий Бог, як наш Бог? Ти Бог, що твориш чудеса, Ти виявив свою силу в народах. Ти визволив свій народ своєю рукою, синів Якова і Йосифа. Боже, Тебе бачили води, Тебе бачили води і збурились, і безодні захиталися, могутній шум хвиль. Хмари подали голос, їх пронизували Твої стріли. На небозводі гуркіт Твого грому, Твої блискавки спалахували у всесвіті, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога в морі, Твої стежки серед великих вод, Твої сліди незбагненні. Наче отару овець Ти вів народ свій рукою Мойсея та Аарона.
Послання до Римлян, розділ 4.
Що, скажемо, здобув Авраам, наш прабатько, за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована за праведність. Але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був необрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби і їм це було зараховано за праведність, щоб так само бути й батьком обрізаних, не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще, будучи необрізаним, мав наш батько Авраам. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає і переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри, і не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів, перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Він, всупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним: «Таким буде твоє потомство». Він не ослаб у вірі й не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років змертвілим, як і змертвілою утробу Сарри. Він не мав сумніву й недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був упевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв, тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи й воскрес для нашого оправдання.
Числа, розділ 35. Господь звернувся до Мойсея на заході Моава, біля Йордану, поблизу Єрихона, промовляючи: Накажи ізраїльським синам, хай дадуть левітам зі спадщини їхньої власності міста для проживання, і прилеглі околиці міст, що довкола них, вони також дадуть левітам. Міста будуть їм для проживання, а відділена земля буде їм, їхній худобі та всім їхнім чотириногим. Околиці міст, які дасте левітам, простягатимуться від стін міста й далі на 2000 ліктів довкола. Тож відміряєш ззовні міста сторону, що до сходу 2000 ліктів, і сторону, що до півдня 2000 ліктів, і сторону, що до моря 2000 ліктів, і сторону, що до півночі 2000 ліктів. А місто для вас буде посередині цього і прилеглі території міста. З міст, які дасте левітам, 6 міст будуть як сховища, щоб утікали туди вбивці. А крім них ще 42 міста. Усіх міст, які дасте левітам, буде 48, їх і їхніх прилеглих околиць. Щодо міст, які передасте з володіння ізраїльських синів, то від численних виділите більше, а від нечисленних менше. Кожний у залежності від свого спадку, який отримав, передасть міста левітам. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Скажи ізраїльським синам і звели їм: ви переходите через Йордан у ханаанську землю. Ви відділите самі собі міста. Міста сховища будуть у вас, щоб утікали туди вбивці, ті, хто вбив душу ненавмисно. І будуть вам ці міста за сховища від кровних месників. І не помре той, хто вбив, перш ніж стане на суд перед громадою. І міста, котрі дасте, це 6 міст, які будуть для вас сховищами. 3 міста дасте по інший бік Йордану, і 3 міста дасте в ханаанській землі. Вони будуть сховищами для ізраїльських синів, для приходьків і тих, які живуть між вами. Ці міста будуть сховищами, щоб утекти туди кожному, хто вбив душу ненавмисне. Але той, хто вб'є його залізним знаряддям, і він загине, то це убивство, убивця неодмінно має померти.
Якщо ж ударить його каменем з руки, від якого можна померти, і той помре, то він убивця, убивця неодмінно має померти. Якщо ж ударить його дерев'яним знаряддям з руки, від якого можна померти, і той помре, то він убивця, вбивця неодмінно має померти. Кровний месник, він уб'є вбивцю, коли він його зустріне, він його вб'є. Якщо ж штовхне його з ворожості або кине на нього будь-яку річ із засідки, і той помре, або в гніві вдарить його рукою, і той помре, то той, хто вдарив, неодмінно має померти. Він убивця. Убивця неодмінно має померти. Кровний месник хай уб'є вбивцю, коли його зустріне. Коли ж штовхне його випадково, не через ворожнечу, чи кине на нього будь-яку річ не з ненависті, якимось каменем, від якого він помре, не знаючи, що він упаде на нього і вб'є, а він не був його ворогом і не шукав йому зла, то хай розсудить громада між тим, хто вдарив, і між кровним месником. І громада визволить убивцю від кровного месника, і громада поверне його до його міста сховища, куди утік, і житиме там до смерті великого священника, якого помазали святою олією. Якщо ж убивця часом вийшов би поза межі міста, до якого він утік, і знайде його кровний месник поза межами міста сховища, і кровний месник уб'є вбивцю, то не буде він винний. Тож нехай живе в місті сховищі, доки не помре великий священник. А після смерті великого священника нехай повернеться вбивця в землю свого володіння. І це буде вам за правило суду у ваші роди, у всіх ваших поселеннях. Кожен, хто вб'є душу, при свідках буде покараний як убивця, але не один свідок свідчитиме на душу, щоб їй заподіяти смерть. І не візьмете викупу за душу від убивці, на якому вина, і який повинен бути вбитим, він неодмінно має померти. Не візьмете викупу, щоб утік до міста сховища і далі жив на землі, доки не помре великий священник. І не оскверните вбивством землю, на якій ви живете, бо та кров, вона оскверняє вбивством землю. Земля не буде очищена через пролиту на ній кров, хіба кров'ю того, хто пролив. І не оскверните землю, на якій живете, на якій я поселюся між вами, бо я Господь, котрий живе між ізраїльськими синами.
Числа, розділ 36. І поприходили старійшини племені синів Галаада, синів Махіра, сина Манасії з племені синів Йосифа, і промовляли перед Мойсеєм та перед священником Елеазаром, і перед старійшинами родин ізраїльських синів по батьківській лінії, і висловились: Господь заповів дати землю в спадщину нашому володареві через жеребкування між ізраїльськими синами. І Господь заповів дати спадок нашого брата Салпаада його дочкам. Та якщо вони стануть жінками в одному з племен ізраїльських синів, то їхня спадщина відійде зі спадщин наших батьків і приєднається до спадщини племені, де вони будуть жінками, і відійде від отриманого за жеребом нашого спадку. Коли ж в ізраїльських синів буде рік прощення, то їхній спадок додасться до спадку племені, в якому вони стануть жінками, і їхня спадщина відійде від спадку племені нашого роду. І заповів Мойсей ізраїльським синам з наказу Господнього, промовляючи: Так говорить плем'я синів Йосифових. Ось те, що заповів Господь дочкам Салпаада. Він сказав: хто їм милий, хай тим будуть за дружин, лише хай будуть дружинами в племені свого батька. Тож не переходитиме спадок ізраїльських синів від племені до племені, бо кожний з ізраїльських синів залишиться в спадщині племені свого роду. Кожна дочка з правом спадщини в племені ізраїльських синів буде дружиною комусь із племені її роду, аби кожний з ізраїльських синів отримував спадщину свого роду. І не буде переходити спадщина від одного племені до іншого племені, але кожний з ізраїльських синів залишиться у своєму спадку. Як Господь наказав Мойсеєві, так і вчинили дочки Салпаада – Маала, Терса, Егла, Мелха і Нуа, дочки Салпаада, повиходили заміж за двоюрідних братів. Вони стали дружинами в племені Манасії, синів Йосифа, і їхня спадщина залишилася в племені людей їхнього роду. Це заповіді, приписи і суди, які Господь заповів через Мойсея на заході Моава, поблизу Йордана, біля Єрихона.